Коли вона зникає, наше життя здатне перетворитися на справжній жах. Перебої з електрикою негативно впливають на економіку і можуть значно погіршити якість нашого життя. Проте були часи, коли люди гадки не мали, як користуватися електрикою і надавали перевагу свічкам та газовим лампам. Світло тоді було якоюсь особливою перевагою, а темрява чимось звичним. Однак один момент змінив світ до невпізнаваності. Як ми стали настільки залежними від електрики, та хто першим в історії відкрив електростанцію і провів у приватні будинки струм, дивіться у цьому відео.
Вітаю! Мене звати Максим і це мій YouTube канал. В цьому відео ми поговоримо про історію електрики. Під час блекаутів ми згадали, наскільки важко жити без світла, а свого часу для людей було звичним користуватися виключно свічками, і то у кращому випадку. Від цієї таємничої енергії живиться все, починаючи від вуличного ліхтаря і закінчуючи монітором комп'ютера. Перед тим, як ми почнемо, не забудьте підписатися на мій канал, лишити свою думку в коментарях і поставити вподобайку цьому відео. Тож, поїхали!
Насправді електрика існує стільки ж, скільки й світ. Однак люди навчилися нею користуватися нещодавно. Спершу це були видовищні наукові експерименти і містифікація дивної сили, яка не піддавалася людині. Про її існування здогадувалися навіть в стародавній Греції, але світила тогочасної науки таки не змогли її підкорити. Зате у 18 столітті світ охопив справжній бум на наукові відкриття.
Ми з вами часто помічаємо блискавку. Її ж так само бачили люди тисячі років тому. Це перший випадок, мабуть, в історії, коли людина зіткнулася з електрикою. Звісно, тоді цю таємничу силу ніхто опанувати не міг. Але у стародавній Греції люди, не знаючи того, таки відкрили електрику.
Як не дивно, та першим в історії, хто відкрив властивості електрики, був Фалес. Ні, звісно, це нічого спільного не мало з лампочками, побутовими приладами та лініями електропередач. Він всього лиш потер бурштин об хутро, і він почав притягувати до себе маленькі частинки. Бурштин греки називали електроном, звідти і з'явилося слово електрика.
Здогадувалося про таємничу силу і в Індії та Китаї. В часи середніх віків електрику особливо теж не досліджували. Актуальною вона почала ставати у період нового часу, і те серед дослідників і науковців.
У 1600 році придворний лікар Єлизавети І одного разу проводив експерименти.
І в ході них виявив, що не лише бурштин, а й інші камені можуть притягувати предмети, зокрема сапфір, аметист, алмаз і опал. Допоміг йому в цьому електроскоп.
Підкорити собі таємничу силу спробував німець у 1650-х роках. Це був за сумісництвом винахідник і бургомістр Отто фон Геріке. Він винайшов примітивну електричну машину.
Прототип дивовижного приладу здатний був притягувати та відштовхувати легкі предмети. Для цього його потрібно було добряче розкрутити. Проте від повноцінного електричного пристрою йому було дуже далеко, і практичне застосування було неможливим.
Та, звісно, цього недостатньо, щоб створити такі суцільно комфортні умови з дивоприладами, які зараз ми з вами маємо. Але 18 століття відзначилося величезним прогресом у дослідженнях електроенергії. Спершу електрика не дуже піддавалася людському контролю і використовували переважно науковці, винахідники для своїх дослідів. А ще електрику почали використовувати у різних яскравих шоу для того, щоб здивувати публіку. 18 століття відзначилося епохою просвітництва. Вона перевернула мислення в науці, адже в середні віки користувалися переважно традиційним мисленням, що передбачало те, що людина покладається на звичаї і традиції, має їх як основний аргумент. Проте просвітництво принесло раціональне мислення, яким зараз користуються науковці. Це, тобто, будь-яке твердження потребує підтверджень фактичних, тобто шляхом дослідів або конкретних фактів.
Для того, аби шокувати глядачів, французький вчений Абен Нолен продемонстрував у Версалі незвичний епізод. Він зібрав ченців, поєднав їх між собою дротом, а потім пустив електрику. Ті з криком підскочили, а король побачив, на що здатна невідома сила.
Із ченцями, звісно, все було добре. Дослідник застосував незначну силу струму. Звісно, зберігати електрику та транспортувати її – це набагато краще, ніж просто її виробляти у дослідницьких умовах. Тому інший дослідник Пітер ван Мушенбрук винайшов спосіб зберігати електроенергію. Його винахід був таким собі прототипом сучасної батареї.
Для того, аби зберегти струм, він не вигадав нічого кращого, як скляну банку обклеїти фольгою. Що найцікавіше, цей примітивний прилад спрацював і дозволив затримати в собі електричний струм. Пристрій охрестили лейденською банкою.
Ну, доки до епохи електрики залишається ще досить багато, ми з вами перенесемося аж по ту сторону Атлантики уже в кінець 18 століття. Саме там знаходиться у вирі грандіозних подій інший винахідник.
Триває війна між повсталими американськими штатами і Британською імперією. Джордж Вашингтон, Джон Адамс, Бенджамін Франклін та багато інших стають провідниками грандіозної революції. Бенджамін Франклін – один з батьків-засновників США, чий підпис стоїть на трьох ключових документах в американській історії: Декларації незалежності США, Конституції США та Версальському договорі, за яким укладався мир із Великою Британією та визнавалася незалежність нової держави. Але прославився він не лише цим. Франклін був, крім цього всього, ще й художником та фізиком, і саме йому належить наступний етап у підкоренні електрики. Політик і науковець винаходить звичний для нас примітивний пристрій – громовідвід. А ще він висловлює революційну ідею про електричний двигун, створює електричні поля плюс і мінус, і ще й при цьому всьому вперше використовує електричну іскру для запалювання пороху.
І якраз саме електричний двигун таки змінює світ, і завдяки цьому винаходу ми з вами і залежимо від електроенергії. Перша половина 19 століття. Електричний струм активно досліджують, проте він ще залишається силою в лабораторних умовах.
До прикладу, Луїджі Гальвані під час своїх досліджень випадково стикається з можливістю транспортування струму. Тоді він розширює технологію, яка трапилася його попередникам випадково. Завдяки цим дослідам світ зараз має електрокардіограф та лінії електропередач.
Довгий час електрика існувала як така звична природня сила, і вона видобувалася примітивними способами. Для того, щоб принести її в кожний дім, звичайних провідників було недостатньо. І наступний дослідник на ім'я Майкл Фарадей якраз і переверне історію і в дослідженнях електрики.
На перший погляд він не винайшов нічого значного. Це була електрична індукція, яка виникала внаслідок того, що магніт обертався всередині мідної котушки, і від цього виникав електричний струм, що передавався в іншу котушку.
Результати цього досліду Фарадей використав у створенні прототипу сучасного генератора, так званого диску Фарадея, який, обертаючись, виробляв електроенергію.
Проте його не могли в той час використовувати в таких промислових масштабах, адже це потребувало ще розвитку і вдосконалень. Проте дало поштовх у телеграфній справі та телефонії. Наступним кроком у дослідженнях електрики було винайдення способів освітлення.
Як не дивно, та вперше спосіб електричного світла з'явився в Російській імперії на початку 19 століття. Тоді винахідник на прізвище Петров спробував з обох сторін батареї прикріпити два вугільні стрижні та наблизити їх один до одного. В результаті вийшла яскрава дуга. Натомість англієць Хамфрі Деві у 1809 році робить схоже відкриття, яке й поширюється світом. Практичне застосування такі лампи знайшли аж у 1860-х роках. Тоді засіб освітлення встановили на маяк. Активний розвиток промисловості потребує нових методів здешевлення, пришвидшення і покращення виробництва. Крім того, і побутові споживачі хотіли кращого і комфортнішого життя. Тому винахідництво перетворюється не у щось відсторонене, а в справжнісінький бізнес і війну патентів. Тому що будь-яка нова технологія, що має практичне застосування, обов'язково приносила гроші.
Гроші для електрики стали справжнім каталізатором. Томас Едісон, який був винахідником-ентузіастом, зумів перетворити своє захоплення у справжній бізнес і цим самим змінити світ. Що найцікавіше, він стверджував, що жодного дня не навчався в школі, але це не завадило йому стати науковцем, що змінив світ. До речі, детальніше ви можете почитати про нього на моєму блозі за покликаннячком в описі під цим відео.
Томас Альва Едісон народився в Майленді штату Огайо. Його родина не була заможною, з дитинства захоплювався він різними дослідами, але через те, що не вистачало грошей для матеріалів, пішов розносити газети, тому з ранніх років знає ціну грошам. У юному віці він зацікавився електрикою і зміг її перетворити на ту силу, якою вона є зараз. Лампа розжарювання, яку він винайшов, прийшла до кожного будинку, а струм став тепер комерційним ресурсом, який вироблявся в промислових масштабах і продавався.
Томас Едісон приніс електрику у кожний дім. Масштаби його досліджень і запуску проєктів досягли таких масштабів, що він відкрив власну компанію. Але цього було йому недостатньо, тож він вирішив викупити ціле село і перетворити його на полігон для власних експериментів.
Це місце отримало назву Менло Парк.
Там і з'явилися його численні пристрої, серед яких та ж сама лампа розжарювання, фонограф, телефонна мембрана, автоматичний пристрій для підрахунку голосів на виборах.
Та ключовим моментом для поширення електроенергії світом стало відкриття першої в історії комерційної електростанції, яка в промислових масштабах виготовляла електричний струм для промислових і побутових споживачів. На межі 19 і 20 століть електричне світло прийшло у майже всі будинки. Але, звісно, якщо б все обмежилося електричною лампочкою, то ми б не були б зараз такими залежними від цієї загадкової енергії.
Паралельно з освітленням Томас Едісон винаходить і прилади, для роботи яких потрібна електрика. Зокрема, з'являється далекий-предалекий прототип телевізора – кінетоскоп. Прилад показував рухливі картинки. А ще в той час з'явився прототип сучасних музичних програвачів – фонограф.
Перші компанії, які зуміли осідлати струм, отримали величезні прибутки і змінили світ назавжди. Якщо Олександр Белл вигадав телефон, то Томас Едісон посприяв тому, щоб він був у кожному домі.
ХХ століття стало епохою електрики. Світ заповнили побутові прилади, без яких неможливе життя сьогодні, зокрема праски, холодильники, телевізори, радіо та багато всього іншого. Дві світові війни стали потужним каталізатором для розвитку способів використання електричного струму.
Завдяки невидимій силі людству стала доступнішою музика, кіно і світло, яке давало можливість бачити вночі ніби посеред дня. У 1930-х роках електрика вже охопила значну частину Європи та Північної Америки. А у 1960-х роках в Радянському Союзі почалася електрифікація навіть у далеких селах. І до кінця ХХ століття більша частина світу вже світилася електричними лампочками. Тож, на цьому я з вами прощаюся. Якщо вам сподобалося моє відео, не забудьте підтримати його вподобайкою, а також підписуйтесь на мій канал та лишайте свої думки у коментарях. Ну а з вами був Максим Кірсанов. На все добре та до зустрічі в наступних відео.